Особлива увага районної державної адміністрації на Коломийщині приділяється питанням наданням якісних послуг населенню, адже саме від роботи держслужбовців залежить добробут мешканців міста та району. Начальник управління економіки Ганна Кравчук каже, що впевнена у своєму колективі. Вона пройшла всі щаблі кар'єри, віддала улюбленій справі більше двох десятків років.
Свою службову кар'єру я розпочала багато-багато років тому. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році я прийшла на посаду спеціаліста районного на той час фінансового відділу. На протязі багатьох років працювала на різних посадах. Що таке державна служба? Ну, державна служба – це перш за все є відповідальна робота. Це є наполеглива праця багатьох людей. Це люди, які працюють не тільки з документами, не тільки, а працюють перш за все з людьми.
Підтримує колегу і очільниця районного відділу культури Людмила Федор. Її колектив значно більший. Тут працюють п'ятдесят осіб. Однак державних службовців лише троє. Начальник відділу стверджує, що без улюбленої справи не уявляє свого життя. А молоді радить іти на державну службу і розбудовувати Україну.
Перш за все, це переконання перед собою, що ти щось можеш зробити для громади, для тих людей, керівником відділу якого я є. Бо все-таки очолювати відділ культури, який будується не тільки на фахівцях, а перш за все і на аматорах, це є велика відповідальність, ще раз кажу, перед собою і перед тими людьми, за яких ти несеш відповідальність.
А от Лілія Кикерчук працює в державній службі лише два місяці. Каже, що за цей час вже встигла полюбити свою роботу. Для неї вона цікава, адже дає можливість допомагати людям і спілкуватися з ними.
Е, Ну, це для мене щось нове, е, набуття нового якогось досвіду, е, тому що Державний реєстр виборців – це є зберігання і обробка персональних даних виборців е, не тільки нашого району, але й громадян, які м, мають право голосу е, по всій території України.
І, звичайно ж, не міг не привітати зі святом своїх колег та підлеглих керівник Коломийської Р Д А Любомир Глушков. Він вважає, що поряд із ним трудяться найкращі фахівці, тому зичить їм у день професійного свята щастя і злагоди.
Перш за все, хочу привітати своїх колег, всіх нас з професійним святом, Днем Державної служби. Хочу подякувати своєму колективу, своїй команді, бо направду маємо команду однодумців. Ми працюємо зараз в час реформ, звичайно, що не так все просто і легко. Але попри то все, я дякую, хто поряд зі мною, хто виконує цю таку важку працю. Я бажаю їм, перш за все, щастя, здоров'я, благополуччя сімейного і сподіваюся, що з кожним роком їхні статки у плані фінансового забезпечення також будуть зростати.
Навіть у своє свято державні службовці на робочих місцях. Святкувати ніколи, адже від їхньої роботи залежить наш із вами добробут. З вітаннями для всіх держслужбовців з Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.